Святкували День Незалежності і у Севастополі. П'ятничний ранок зібрав біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку велику кількість людей. Далі у наступному матеріалі.
На деякий час площа біля Гагарінської адміністрації перетворилася на справжнє жовте-блакитне море з державних прапорів. Святкову атмосферу створювали і виступи народних творчих колективів. На урочистому заході були присутні керівництво міста, військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України на чолі з командувачем віце-адміралом Юрієм Ільїним, козацтво України, представники ветеранських та громадських організацій, мешканці Севастополя, для яких сьогоднішній день – це справжнє свято, свято, яке символізує незалежність нашої держави.
Мені, як одному із першопроходців військових моряків українського флоту, відповідаючи на ваше питання, що за 21 рок відбулося, відбулася наша незалежна українська держава. Починаючи з саме важливе, це з атрибутів прапору, гербу, гімну, наших кордонів, нашого народу, врешті-решт. Я не хочу казати, що нема складнощів, дійсно вони є. Але не бачити досягнень, не бачити суттєвих змін покращення саме на шляху державності, цього не можна казати. І, користуючись нагодою, звертаючись до севастопольців, до кожного хочу сказати, що незалежність не сама по собі вітає навколо нас, а вона в серці і в душі кожного з нас.
Всім українцям я хотів би побажати, щоб вони були щасливі, здорові, щоб вони зрозуміли, що вони незалежні, що вони українці. І коли ми зробимо козацьку українську державу, всі люди будуть щасливі, хороші, не буде в нас проблем, все в нас буде гаразд.
Після традиційного покладання вінків та квітів до підніжжя Великому Кобзарю перший заступник голови Севастопольської міської державної адміністрації Сергій Савінков розповів про досягнення та плани роботи міської влади.
Для Севастополя, например, очень важно стать самодостаточным регионом. Почему? Потому что на сегодняшний день, к сожалению, мы являемся регионом дотационным. У нас всего в Украине 5 или 6 регионов доноров, которые обеспечивают, в общем-то, все остальные регионы дотациями. У нас в городе огромный потенциал развития морехозяйственного комплекса, комплекса Портов, агропромышленного комплекса. И наша задача развить всю эту промышленность, экономику для того, чтобы Севастополь сам себя полностью обеспечивал, для того, чтобы зарплаты и рабочие места у людей были достойными, и для того, чтобы Севастополь был независим, улыбался, развивался и радовал своих жителей.
Від імені українських військових моряків севастопольців привітав командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Я хочу сказати, що незалежність для військово-морських сил, незалежність держави для військово-морських сил визначає в цьому році, це ми відчули заботу нашої держави над військовими моряками, заботу над станом флоту. В цьому році суттєво збільшено фінансування військово-морських сил. У військових моряків з'явилася впевненість в тому, що в незалежній державі буде міцний флот, який спроможний буде виконувати завдання в різних точках Світового океану.
У своїй промові командувач вітчизняного флоту також розповів і про хід будівництва нового корвету.
В тому, що в незалежній державі буде міцний флот, який спроможний буде виконувати завдання в різних точках світового.
Він висловив впевненість, що у 2015 році новий корабель буде спущений на воду, а вже у наступному 2016 році, після необхідних державних випробувань, буде включений до бойового складу Військово-морських сил України.
Я нещодавно працював на Чорноморському суднобудівному заводі, особисто спостерігав за ходом будівництва корвету. На даний час два блоки вже повністю готові. До кінця року фінансування сплановано таким чином, щоб мати готових 5 блоків. Тобто будівництво корвету йде згідно з графіком. Фінансування теж стабільне. Поки що всі контракти виконуються.
Привітав українців з 21-ю річницею незалежності і командувач Чорноморським козацьким округом українського козацтва генерал-полковник Анатолій Жерновий. Сьогоднішній День Незалежності України прийшов як результат багатовікової боротьби українського народу за право мати свою національну державу, яка повинна стати запорукою успішного культурного і політичного розвитку суспільства. А українські козаки завжди стояли пліч-опліч з народом України, зазначив Анатолій Жерновий.
Хочу привітати всіх мешканців нашого міста, друзів, які приїхали до нашого міста, на наше величезне свято День Незалежності нашої держави.
21 рік – це великий час, а може й маленький час. Виросли діти, які народились в Україні, у них, мабуть, вже є діти. Тому хочу, щоб наші внуки, онуки, може, правнуки жили ще краще, ніж ми, і щоб вони надіялись і мали надію, що наша держава з кожним роком буде на крок, на два, на три йти більше, більше буде демократії, більше буде впевненості в завтрашній день. Хочу привітати тих, хто стояв у істоків нашої незалежної держави, і велика їм щира вдячність. І я хочу, щоб ми в світі були самостійними, і ми, може, комусь підказували, а не нам підказували, що нам робити, як це було раніше. Тому іще раз з святом, бажаю крепкого козацького здоров'я, бажаю вам щирого такого українського духу і щоб наше чисте небо було завжди чистим.
Вже незабаром у Севастополі на свято Покрови пройдуть традиційні козацькі ігри, тож підготовка вже йде повним ходом. В цьому році вперше планується і участь команд з інших міст України.
З того 14 жовтня, яке пройшло, ми кожен рік підходимо з цьому, робимо якийсь аналіз, що ми зробили, що ми досягнули, яку роботу ми плануємо надалі, особливо з молоддю, особливо з ветеранами.